Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу з вами поділитись корисним пристроєм, який допоміг мені відновити мою інформацію на жорсткому диску майже через три з половиною роки. Предісторія така. Коли залишали свій будинок, забрати персональний комп'ютер не було змоги. Забрали лише жорсткий диск. Купувати комп'ютер не збиралися, тому шукали пристрій, який допоможе підключити жорсткий диск як зовнішній носій пам'яті. По розпакуванню. У нас пристрій прийшов з адаптером та додатковим блоком живлення. Хочу зауважити, якщо у вас жорсткий диск із комп'ютера, тобто формат сата три, обов'язково потрібно брати блок живлення. А якщо у вас з ноутбука формат сата два, то додаткового блоку живлення не потрібно, тому що вистачає потужності живлення з U S B три нуль. У нашому випадку у нас блок живлення додатковий дванадцять вольт два ампера. Зробимо підключення жорсткого диска за допомогою адаптера до ноутбука. У нас жорсткий диск баракуда сто шістдесят гігабайт. Швидкістьобертання сім двісті. Розглянемо сам адаптер. У ньому є додатково роз'єм для підключення блока живлення. Порядок підключення. Спочатку вставляємо адаптер у жорсткий диск. Щоб його підключити якось неправильно неможливо, тому що кожен роз'єм живлення та обмін інформації йде зі своїми ключами. Другим кроком буде підключення блока живлення до роз'єму адаптера. Третій крок. Підключаємо U S B роз'єм з адаптера до нашого ноутбука. Відкриваємо мій ноутбук і бачимо, що у нас на робочому столі два диски. Коли підключаємо додаткове живлення, з'являється ще два розділи диска з нашого виносного носія інформації.
Друзі, посилання на адаптер дам в описі. Якщо було щось незрозуміле, запитуйте. Кому інформація була корисна і цікава, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!